Доброго ранку! Щодня наші захисники діляться в мережі своїм життям. Їхні відео з передової набирають тисячі переглядів. Я покажу найцікавіше – це котики ЗСУ. І для початку вас нагороджено медаллю від ЗСУ. Далі про дуже милих будильників хвостиків на нулі. З такими точно не проспиш. Про роботу у війську та штучний інтелект. Відео несе розважальний характер.
Коли в мене питають, чи використовуєте ви на роботі штучний інтелект, я відповідаю, що в мене на роботі не всі, то і природний інтелект використовують.
Так-то ми дуже любимо свого командира, але ще більше любимо, коли він у відпустці, говорили вони.
Сегодня у меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
А чого?
Потому что.
Коли захотілося поласувати вечерею втиху і ледь не попався на гарячому. Коли вирішили з побратимами допомогти товаришу з ремонтом. Але це не точно.
Друг затіяв ремонт в квартирі.
Коли добра душа командир дозволив вам поїхати на його автомобілі, а як так трапилося далі, ніхто не знає. Коли ховаєтесь з побратимами від кабів і ти вирішив записати відео підписникам.
Добрий вечір, ми ведемо свій репортаж з подземелья.
Не кажи з якого, не кажи з якого.
Не скажу вам із якого. Та який Київ? Та ну, пали.
Сидить в Києві, блядь, ховається.
Хальоний, бачите, хальоний. Дуже кормлена скотина така.
На казенних харчах.
А отож.
І наостанок, ось чому українці найсильніша нація. Коли один сидить на нулі в укритті, інший... Слава Україні!